Як виховати благочестивих дітей. Розділ 9. Спільні трапези. Спільні застілля – це одна з тих речей, які найбільше змінилися, відколи я був дитиною. Коли я був малим, їсти разом було нормою для нашої сім'ї. Ми не харчувалися у фастфуді, і більшість їжі була домашнього приготування. Це був час, коли вся сім'я могла побути разом. Так ми могли провести цілу годину. Зазвичай це були вечері, за винятком неділі, оскільки тоді ми разом обідали після церкви. Ми всі сідали, розпочинали з молитви і їли все, що нам приготувала мама. Після вечері мама або тато читали місце з Біблії і ділилися роздумами на цю тему. Коли ми стали трохи старшими, ми по черзі також коментували місця з Біблії і завершували молитвою. Потім двоє з нас мили посуд і прибирали після їжі. Я був упевнений, що такі обіди – це якраз те, що мої батьки робили правильно. Я вже ділився багатьма моментами, у яких вони помилялися, але саме цей вони зробили своїм пріоритетом. За такими вечерями ми розповідали про свій день і разом спілкувалися. Часто хтось розказував якусь історію, і всі ми з неї разом сміялися. Це одні з найкращих спогадів мого дитинства. Сьогодні організація прийомів їжі сильно змінилася. У багатьох сім'ях обоє батьків цілий день працюють, і їжа домашнього приготування вже рідкість. Тиск насичених графіків полягає в тому, що тепер частіше їдять фастфуд або споживають напівфабрикати. Щільні графіки також означають, що один або більше членів сім'ї їстиме в інший час. Увага людей до того ж зайнята телевізорами або телефонами, а не один одним. Тепер час за столом може бути одним з найгірших за день. Кожен хоче їсти щось інше, або їм не подобається, що їм приготували. Люди приходять, йдуть і вирішують їсти де-інде, а не за спільним обіднім столом. А звуки телевізорів, радіо і телефонів змагаються за нашу увагу.
Я б хотів запропонувати вам зробити ось ці три речі, які стосуються організації прийомів їжі. Один раз на день обідайте разом всією сім'єю. Чому спільні прийоми їжі настільки важливі? Це певний час кожного дня, який ви постійно проводитимете разом. Цей час для того, щоб поговорити, поділитися тим, як пройшов ваш день, відпочити від напруги, яку переживають більшість людей. Коли діти ще малі, такий час потрібен, щоб навчити їх хороших манер, як от сидіти тихо, поки вони їдять, ввічливо просити, коли вони чогось хочуть, і дякувати тому, хто приготував їжу. Це шанс для всіх дещо сповільнитися і побути разом. Розпорядок дня в кожного може бути різний, і наш сучасний світ вже не такий стабільний, як за часів мого дитинства. Але якщо ви спеціально не відведете часу для одного спільного прийому їжі на день, він може відбуватися вкрай рідко. Коли росли наші діти, я працював на роботі, яка вимагала дуже багато часу. Але я пообіцяв Бет і нашим дітям, що кожного вечора я приходитиму додому на вечерю. За винятком випадків, коли мені доводилося їхати в інше місто, я майже не пропускав таких вечорів за ці 20 років, коли з нами жили наші діти. Для мене це означало, що інколи мені доводилося прокидатися о 3:30 ранку, щоб швидше потрапити на роботу і таким чином встигнути закінчити всі справи до 5 вечора. Мій бос і мої колеги знали, що це для мене пріоритет, тому у мені рідко виникало конфлікти через потребу залишитися на роботі довше. Я з нетерпінням чекав на цей час, і це формувало для кожного з нас позитивний досвід. Не забувайте про молитву і читання Біблії. Спільні сімейні прийоми їжі також дали нам можливість разом молитися, читати місця з Біблії і спільно їх обговорювати. Ми завжди щоденно молилися, але от в читанні Біблії нам варто було бути послідовнішими. Спільні обіди – це час для розмов і час, щоб цілеспрямовано побути зі своєю сім'єю. Це дозволило нам говорити про те, що відбувається у світі наших дітей, обговорювати їхні переживання або труднощі, з якими їм доводилося справлятися. Ось ідея для спільних обідів. Збирайтеся за столом і діліться позитивними і негативними моментами свого дня. Це можливість дізнатися, через що проходить кожен з вас, і згадати це у молитві. Час нашого спільного обіду мав три прості правила, яких ми завжди старалися дотримуватися. По-перше, ніщо не мало відволікати нашої уваги за столом. Телевізор був вимкнений, жодних телефонів та музики. По-друге, діти повинні бути їсти те, що їм подають на стіл. Ми не готували окремих страв через те, що хтось чогось не хотів чи не любить. Ми не змушували дітей з'їдати все, що в них було на тарілці. Але ми завжди дотримувалися принципу жодного десерту, поки вони не з'їдять свій обід. Останнє правило передбачало, що всі залишалися за столом, поки їм не дозволяли піти. Вони мусили питати дозволу, чи можна йти займатися чимось іншим. Так ми давали їм час спокійно поїсти, але не спішити і не їсти похапцем. Ці правила допомогли нам нормально організувати час за обіднім столом. Планування меню. Останнє, що ми намагалися робити, дозволяли нашим дітям брати участь у плануванні меню. Дозволяли їм обирати, що готувати, і брати участь у самому процесі приготування. Вечір піци в неділю – це була одна з наших традицій. Переважно в неділю ми готували домашню піцу на вечерю, і оскільки це був час відпочинку, ми часто їли, дивлячись якийсь фільм чи граючи в ігри. Діти з нетерпінням чекали цього часу кожного тижня, і це було чимось небуденним. Знайдіть формат, який найкраще підходить вашій сім'ї, складіть план, з'ясуйте, як ви хочете організувати прийом їжі, ретельно плануйте меню і дозволяйте дітям брати участь у плануванні, приготуванні і прибиранні. Це не лише справа мами чи тата, але щось, до чого може бути залучена вся сім'я. Слава Богу! Амінь.